Декілька годин тому ми розмовляли про українців, які виступали в Лізі Європи. Тепер настав час розмовляти про українців, які грали в Лізі конференції. Всім привіт, з вами Роман Кравченко, це YouTube канал Паненка. Е, вподобайка, комент та підписка на цей канал вітаються. Тому давайте розпочинати з матчу, який ще проходив в середу. Е, угорський Фехевер грав проти кіпрської Омонії. Поступилися з рахунком два нуль за сумою двох матчів з рахунком три нуль. Е, за Фехевер, як і говорив в минулому випуску, нічого не помінялось, грає Богдан Мельник. Він провів на полі сорок шість хвилин і нічим особливо не запам'ятався. І Фехевер покидає Лігу конференцій. Далі в нас на уч-, е, матч за участі мав бути Євгена Сердюка, який виступає за ЦСКА Софія е, з Болгарії, проти Пафоса вони грали, і не потрапив до заявки е, Сердюк, не знаю навіть чого. Е, і Пафос пройшов ЦСКА Софія, і ЦСКА Софія покидає Лігу конференції. На превеликий жаль, ми позбуваємося ще одної команди, е, де е, приймав участь український гравець. Далі нас цікавить матч Пюнік Єревана проти Ордабаси з Казахстану, бо там прям ціле покоління українців, можна так сказати. Ну, я жартую, звичайно, не покоління, така певна банда українців, що з одного боку, що з другого боку. Артем Братков, який капітанив в цьому матчі, зіграв весь матч. І Сергій Вакуленко, який був відсутній. Пюнік Єреван переміг Ордабаси, за який виступає Ігор Пластун, Артем Бєсєдін і Євген Макаренко. Якщо Ігор Пластун, який провів весь матч, на п'ятдесят шостій хвилині заробив жовту карточку, Євген Макаренко зіграв весь матч, Артем Бєсєдін вийшов на шістдесят сьомій хвилині і на вісімдесят шостій заробив жовту карточку, то Пюнік Єреван виграв в цьому матчі з рахунком один нуль, і Пюнік в наступному раунді, в заключному раунді Ліги конференції буде боротися за путівку в нову швейцарську цю систему Ліги конференції, буде боротися з словенським Цельє. Е, і побачимо, чи зуміє е, клуб з Єревану пройти в Єврокубки, влаштувати собі таку осінню зимову е, кампанію в Єврокубках. Тепер переходимо до матчу, де грала азербайджанська Зіра проти Осієка з Хорватії. І е, Зіра за суму двох матчів і за серію пенальті пройшли далі в наступний етап і будуть грати проти Омонії з Кіпру. А хто виступає за Зіру, ви маєте написати, це Ельдар Кулієв. Він зіграв шістдесят дев'ять хвилин на полі, е, нічим не відзначився. І е, Зіра проходить далі, буде грати проти, проти Омонії Кіпру. Ось ще раз повторив. Е, зараз ми переходимо до матчу, де грав Санкт-Гален проти Шльонська з Вроцлава. Е, грає за Санкт-Гален наш Єгор Маценко, і навіть вийшов в стартовому складі, зробив на сорок шостій хвилині першого тайму, там сорок п'ять плюс один, зробив жовту карточку. І там взагалі матч, ну, овердраматичний. Прям я вам навіть залишу посилання е, в описі на цей матч, ви подивіться обов'язково, бо там просто, ну, це просто драма, це просто кіно, яке можна знімати. Там е, хлопці відіграли, грубо кажучи, е, О, ну, основний час вийшов так, що вони зіграли як основний час і додатковий час. В них було дев'яносто плюс двадцять четверта хвилина, розумієте, робили заміну, остання це така дія, яка була на цьому полі. Е, робили заміну Санкт-Гален. Санкт-Гален зумів е, з пенальті на дев'яносто плюс вісімнадцять пройти далі. І е, Єгора Маценка поміняли аж на дев'яносто плюс дев'ятнадцятій хвилині. І, на превеликий жаль, польський клуб вилітає. Але подивіться цей матч, це прям шикарний матч. Е, ну, не такий матч, як Аякс Панатінаїкос, де били хлопці три-чотири пенальті, але все одно класний матч. І, на превеликий жаль, ми позбуваємося чергового клубу, який має в складі українця. Ось. І крайній матч за участю українського, так сказати, легіону. На воротах був Данило Кучер за Арарат Вірменію, за Пушкаш Академію, яку пройшла, яка пройшла СК Дніпро один, шість нуль за сумою двох матчів. Ну, ви пам'ятаєте, що СК Дніпро дали дискваліфікацію. Ось, е, там виступає наш Артем Фаворов. І хлопці відзначив в цьому матчі дуже так, хтось з позитивної, хтось з негативної точки зору. Е, Данило Кучер перемудрився пропустити три голи за цей матч. Е, ось. Ну і його колега по амплуа, е, який виступає за Пушкаш Академію, також пропустив три гола. Але м, один із цих голів е, Пушкаш Академії на вісімдесят, е, зараз скажу вам точно, на якій хвилині. А, на, перепрошую, на дев'яносто плюс четвертій. Е, гол, який вивів Академію Пушкаша в наступний раунд. І його забив зі штрафного, шикарний штрафний, виконав Артем Фаворов. Ось тут я вам вставляю, просто шикарно, без шансів для Данила Кучера. І отак, можна сказати, українець е, своїм голом засмутив українця, який стояв на воротах, і українець з угорським колективом проходить далі, а Арарат Вірменія покидає даний турнір. І в наступному матчі, е, точніше, в наступній стадії Пушкаш Академія буде грати проти Фіорентини. І вау, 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 я навіть не знаю, Фіорентина, яка в лізі конференції два рази була в фіналі, два рази програвала, то програвала Олімпіакосу, то Вестхему. І тепер подивимося, як буде, може і Фіорентина не вийде в груповий етап, а і Артем Фаворов знову заб'є шикарний штрафний. Ось такий був випуск. Як вам? Напишіть, будь ласка, е- що ви очікуєте? Далі в наступному стадії трошки прибавиться у нас колективів за участю українських команд. І також е- буде цікавіше слідкувати за цим всім. З вами був Роман Кравченко, це YouTube канал Паненка. До нових зустрічей.